Біля Свято-Успенського собору Православної церкви України труна накрита державним прапором. У Полтаві 8 серпня влаштували чин відспівування за загиблим воїном Олексієм Лебедем.
Нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Дитиночка, 20 років, як це можна пережити? Як? Молодесенька, малесенька. І він патріот, він був таким патріотом. Це страшне.
Так про свого племінника, 20-річного солдата Олексія Лебедя, говорить Алла Чебанова. Проживав чоловік у Диканській громаді. У червні 2021-го його призвали на строкову службу. Після того у Збройних силах України продовжив служити за контрактом.
Він був 2 неділі назад, да, приїжджав в відпуск. І він обійшов всіх, таке, як наче попрощався. Всіх обійшов. І останні минути він, видно, чувствував, як був там під вогнем. Він позвонив мамі і сказав: "Хорошо, що ви в мене є, я вас так всіх люблю. Може, я був поганим сином, ви мене пробачте".
У військовій частині Олексій був гранатометником механізованого батальйону. Про це Суспільному розповів начальник відділу морально-психологічного забезпечення Полтавського районного ТЦК та СП Олександр Башлій.
Я з ним служив в одному в Сумській бригаді. Він був найкращим другом, найкращою людиною. Хоробра людина, хоробрий воїн, людина честі. Він завжди мог прикрити побратима, але війна, вона жорстока. Вона забирає самих молодих, самих хороших, самих світлих.
Загинув воїн 1 серпня 2023 року під час артилерійського обстрілу позицій його підрозділу. Сталося це поблизу села Кліщіївка на Донеччині.
Він казав, що будемо воювати до побіди, як говориться. Ну, а потім же ж так случилось, що він попав на висоту Кліщіївки, на висоту там не було і, як кажуть, і часу, щоб не було обстрілу. Ну, і вийшло, попав під обстріл і осколками людину побило.
У Олексія Лебедя залишились батьки та три сестри. Поховали військового у Диканській громаді. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.